Тут ми розглядаємо налаштування твоєї камери, на прикладі камери Sony, але у всіх бездзеркальних камер усі ці налаштування, вони плюс-мінус однакові. І давай тепер ми сьогодні поговоримо про налаштування автофокусу, тому що ця штуковина, вона дуже важлива для усіх вас. І треба розуміти, яке саме налаштування автофокусу підходить саме тобі, твоїй ситуації та твоїй камері. Адже коли ти йдеш на зйомку, то, можливо, в одній ситуації один якийсь тип автофокусу буде працювати ліпше, а інший гірше. І про це треба просто знати і пам'ятати. Так от дивись, А Ф С – це покадрова система фокусування. Тобто, коли ми вмикаємо цю систему фокусування, то камера фокусується одразу, як тільки ти прижимаєш кнопочку, а потім фокус не двигається. І коли ти двигаєш кудись камеру, то фокус вже буде збиватися. Тобто, от ми сфокусувались на ось цих штучках. Ми змінили трішечки дистанцію до них, зробили знімок. І якщо я тепер відкрию і подивлюсь, то ми отримуємо зображення не у фокусі. Тому що камера, вона не відслідковує рух. Вона фокусується лише у момент фокусування і усе. Більше ніякого фокусування не буде. Але у цій функції, ну, наприклад, у Sony, є дуже цікава штука. Коли світла буде не хватати, то воно вмикає підсвітку. Тобто там є фонарь, який світить. От ми можемо бачити, що в мене рука підсвічується. Тобто там є лампочка, яка підсвічує об'єкт зйомки. І таким чином ось ця система фокусування буде працювати вночі, коли буде недостатньо світла, набагато краще, ніж усі інші. Тепер переходимо до наступного пункту, це А Ф А. Тобто це повністю автоматичне фокусування. І якщо ми рухаємось, ми бачимо, що воно не переналаштовується. Тобто у цьому режимі, якщо чесно, я ніколи не працював і, мабуть, вам теж не рекомендую. Хоча, можливо, колись, коли ви даєте камеру своїй бабусі, і вона не знає, як зробити вам фото, можливо, цей режим і підійде. Тепер переходимо до А Ф Сі фокусування. Це фокусування, яке повністю відслідковує рух об'єкту. На відео, ну, у відеорежимі воно буде слідкувати взагалі завжди. Коли ми у фоторежимі, то, звісно ж, воно буде фокусуватися лише тоді, коли ми ось на кнопочку тут нажимаємо. І от спрацьовує система фокусування. І коли об'єкт рухається, ну, тобто зараз на камера рухається, то воно буде завжди відслідковувати рух. І також воно працює сумісно з ось цим налаштуванням зони фокусування. Тобто, залежно від того, яка зона обрана, воно буде само підлаштовуватись під ту зону і під об'єкт зйомки. Якщо у тебе є якась людина у кадрі, то камера, вона ж розумна, вона буде дивитись, чи є там обличчя та очі, і буде фокусуватись на них. Звісно ж, що зона фокусування – це теж ситуативна така штука, яку треба обирати в залежності від ситуації. Якщо у тебе група людей і тобі на комусь одному потрібно сфокусуватись, то ось обираєш якусь більш вузьку точку. Якщо у тебе якась одна модель та достатньо світла, та вона, можливо, рухається, можна обрати якусь більшу зону. Вона буде відпрацьовувати теж дуже якісно. Тому обирай ось ці налаштування завжди під задачу. Щодо моїх рекомендацій, коли світла достатньо, то я завжди працюю у режимі A F C. Коли світла мало, я працюю у режимі A F S. Коли мені потрібно якесь мануальне фокусування, то я можу обрати або ж повністю мануальне, або D M F. D M F – це така штуковина, яка дозволяє фокусуватися з автофокусними об'єктивами, але у мануальному режимі. Вона трішечки сумісна, тобто там і автофокус працює, і мануальне фокусування теж працює. А от те, що там зараз підсвічується, про це я розповім в іншому відео, тому що це дуже крута функція для мануальної оптики, або ж для зйомки відео у мануальному режимі. І це дуже важливо. Ну а також ще, що важливо зрозуміти, що від зони фокусування теж багато що залежить. Я не знаю, як там у камер Nikon, Canon, можливо, там теж є така штуковина, але от у Sony є ще от така слідяща автофокусировка, розширене регулювачне пятно. І от воно працює дуже по-різному. Тому що тут, коли ми затискаємо кнопку, воно фокусується незрозуміло на якому об'єкті. Тобто воно якось там щось логічно намагається зробити, я не знаю. Я коли тільки купив камеру, я на цьому трішечки багато чого погано пофотографував, і потім я зрозумів, у чому була проблема з фокусуванням. Чому фокус стрибає туди-сюди. А насправді проблема була лише ось у цієї функції. І усе. Тобто ось ця функція, я так думаю, що потрібно, щоб коли ти знімаєш якусь супердинаміку, наприклад, спорт, то камера сама своєю логікою розуміла, на чому потрібно фокусуватись, і на чомусь там фокусувалась. Тобто це напівавтоматичне фокусування. Тому у кого система Sony, я все ж таки рекомендував би працювати з ось цими налаштуваннями. І, ну, я працюю у системі A F C, тобто слідкове фокусування. Коли мені недостатньо світла, тоді A F S.
Якщо ти хочеш ще більше якихось цікавих порад, то пиши у коментарі, і я обов'язково про це зніму відосик. Ну а також не забудь підписатися на сторіночку.